Без черг і хабарів. Верховна Рада України остаточно проголосувала два законопроєкти, які передбачають реформування військово-лікарських комісій. Один із них стосується створення ВЛК на базі комунальних і державних закладів охорони здоров'я, а отже, їх стане більше.
Декілька міністерств разом працюють: Збройні сили, Міністерство оборони, Мінцифра, МОЗ – це партнер, тому що я нагадаю, що військово-лікарські комісії цей вантаж лежить в тому числі на цивільних лікарях. І сьогодні прийняті зміни, що на базі цивільних закладів охорони здоров'я також можна буде формувати ці військово-лікарські комісії.
Кожен із медзакладів може брати участь у програмі, та останнє слово за центрами комплектування та обласними військовими адміністраціями.
Що стосується відбору лікарів, це буде проводити кожний лікувальний заклад, той, на базі якого буде формуватися та чи інша лікарська комісія. Ну і, звичайно, це все буде відбуватися за присутності військової адміністрації і так і воєнкомата.
Наразі у МОЗ напрацьовують новий пакет медичних гарантій. Заклад, на базі якого буде створена ВЛК, отримуватиме від держави гроші за надання послуг.
По нових змінах за центром комплектування буде закріплений один чи кілька закладів охорони здоров'я. А кількість визначається обласними військовими адміністраціями, ну, відповідно до того навантаження, яке зараз є поточне. А далі цей перелік передається НСЗУ, і НСЗУ вже контрактує цей заклад і здійснює оплату. А як організувати роботу саме медичних оглядів, це вже буде питання на місцях самих центрів комплектування.
Інший законопроєкт стосується впровадження системи цифровізації для отримання довідок військовослужбовцями.
Такого не має бути в цивілізованій країні. Ми маємо Дію, ми маємо цифрові речі, а людина збирає паперові довідки. Да? І ще й в частину, а уявляєте, частина була, наприклад, під Бахмутом, а завтра вона під Авдіївкою. А як людині знайти свого лікаря в частині?
Дуже важливо, що цим законопроектом військовослужбовці Збройних Сил України і інших військових формувань не змушені будуть їздити після лікування знову у військову частину, де буде проводитись службова перевірка. Це є надзвичайно важливо, бо ці довідки будуть в тому числі вже цифровізовані і в електронній формі.
Нардепи переконані, не військовий має ходити за документами, а вони за ним. Відповідно, захисник не повинен взагалі бігати по кабінетах і носитися з папірцями. Цей процес автоматизують.
Обов'язок передати медичні документи лежить на територіальних центрах комплектування або на медичних закладах.
Крім того, у планах запровадити електронні черги у п'яти містах України – Львові, Києві, Харкові, Вінниці та Одесі. Саме в цих обласних центрах найбільше навантаження на ВЛК. Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини, 33 канал.